Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Дорогі в Христі, брати і сестри, свято Благовіщення – це є початок спасіння людського роду. Від цього свята через дев'ять місяців будемо святкувати свято Різдва. Святі отці говорять, що якби не було Благовіщення, не було би Різдва, не було би свята Воскресіння, до якого готуємося через сорок днів Великого посту. Ми в Євангелії прослухали, що ангел Господній приходить до діви в Назареті, до молодої дівчини Марії, і говорить, що вона зачне від Духа Святого, і те, що народиться, буде Месія, Син Божий. Марія сказала те слово так, погодилася, сказала: я рабиня Господня, нехай зі мною будеться по слову Твоєму. Ця згода Марії – це й початок нашого спасіння. Те спасіння, якого очікував так ізраїльський народ. Те спасіння, яке було оповіщене пророками в Старому Завіті, де Авраам був готовий пожертвувати своїм сином Ісааком, де Мойсей, ведений Богом, стає перед фараоном і виводить ізраїльський народ, де пророки опікуються тим вибраним ізраїльським народом, і Марія у Новому Завіті, в якій сповнюються всі ці обітниці, через її це слово так, через її згоду, Син Божий втілюється через Духа Святого. Бачимо, Бог проходить той шлях так само, як і ми, від моменту зачаття, від того моменту, коли Архангел звістив Марії, відбулося те зачаття. Сьогодні є день, коли ми маємо подякувати за дар життя, подякувати за дар життя нашим батькам, якщо вони живі, сказати дякую, якщо вони померли, помолитися за їхню душу, тому що вони дарували нам життя. Кожен із нас є важливий. Кожного із нас покликав Бог до життя, тому що дав душу, а наші батьки нам дали тіло. І кожен чоловік має сьогодні помолитися за своїх дітей, подякувати за той дар батьківства. Кожна мама має подякувати за той дар материнства, за своїх дітей, і діти мають подякувати батькам, бо є багато людей, які десь хотіли би мати той дар, а не мають його. А є люди, які можуть мати той дар, а не хочуть. Тому що є люди, які забирають життя. Забрати життя належить тільки Богові. А є люди, які забирають цей дар життя через аборти, через нищення людського життя в сучасному світі. І це є, це є велика проблема, це є великий гріх, це є нищення людського життя. Бачимо, Марія згодилася, вона сказала так. Наші батьки принесли нас до церкви в таїнстві хрещення, і від нашого імені хресні батьки сказали так, що ми належимо Богові. Той, хто є охрещений, хто є назнаменований, у таїнстві хрещення кожен із нас сказав так в імені наших хресних батьків. Але через ціле наше життя, часом грішне, часом життя без Бога, часом життя в грісі, ми віддаляємося від Бога, і ми потребуємо цього навернення, ми потребуємо цього благословення. І через сповідь, через святі таїнства церкви ми привертаємо це благословення, отримуємо це благословення в тайній сповіді, в тайній Євхаристії, через молитву ми отримуємо це благословення, бо людина складається з тіла і душі, і людина є розумна істота, і ми потребуємо цього Божого в нашому житті. І ніхто і ніщо не може наповнити це, тільки Господь може це сповнити, це Боже. І Марія ясно в сьогоднішньому святі Благовіщення показує, що в її житті також було терпіння, був смуток, було випробування, втеча до Єгипту, де вона не, не жила в якихось хоромах, палатах, але смиренно виконувала Божу волю і завжди говорила Богові так. Вже від того маленького віку, три роки, її батьки Йоаким і Анна віддають її на служіння до Єрусалимського храму, де вона при храмі виховується, і вона знайшла ласку в очах Божих через те праведне життя, через те життя, що вона завжди виконувала Божу волю. Вона завжди згоджувалася з Божою волею, так само і в нашому житті. Ми завжди маємо згоджуватися з Божою волею, маємо прийняти Божу волю. Бо коли ми не приймаємо чи хворобу, чи якісь випробування, чи якісь терпіння, чи якісь хрести, не можемо їх нести, тоді вони для нас є важкі. Тоді ми не розуміємо, як на хресній дорозі молимося, звідки вони походять і чому падають на нас. Бо коли людина приймає Божу волю, коли людина згоджується з Божою волею, тоді вона співпрацює з Богом. Але коли людина противиться, коли людина не співпрацює з Богом, їй важко дається в житті. Чи якісь хвороби, терпіння, випробування, людина має покладатися на Бога, і Бог бажає добра людині. Але часом людина має платити за гріх, часом людина має покутувати за гріх. В італійсько-абісинській війні, коли е, італійці попали в полон до ворога, і одна мама, італійка, писала листа до цього абісинського е, керівника Менелика, що я мама одного сина, вдова, і прошу до тебе, прошу тебе, ти є також син своєї матері, відпусти мого сина, тому що Марія мені сказала, що мій син буде живий. Я сьогодні в церкві ставила свічку і поставила за тебе, володарю Менелику. Коли цей володар перед всіма зачитав цей лист, він відпустив всіх в'язнів цього сина і сказав, що я є також син Мами Небесної, я є також син, який вірив в Богородицю. І Марія є мама для кожного з нас, особливо цей тривожний час війни, особливо цей час, коли ми десь переживаємо за нашу долю українського народу, за наших воїнів, кожен переживає за свої сім'ї, родини, потрібно ще більше молитися, потрібно ще більше казати Богові так, особливо цей час посту, коли ми десь постимо, молимося, свято Благовіщення – це є трішечки радості, це є трішечки такої сповнення надії, де Богородиця каже Богові так, де той вибраний ізраїльський народ очікував того спасіння, очікував приходу Месії. І пророки пророкували, і ангел приходить до містечка Назарету, до дівчини Марії, і на ній сповнюються ті пророцтва, на ній сповнюється той закон Старого Завіту, що через неї народжується Месія. Ісус Христос народжується так само, як і ми. Пройшов той шлях від зачаття до народження, той час дитинства, юності, і в тих три роки проповідував, ходив по землі, сповняв ту волю Божу, голосив ту Євангелію, добру новину, щоб показати світові любов Бога до людини, показати Отця Небесного.
Тому є дуже так важливо розуміти, що Ісус в усьому подібний до нас, крім гріха. Ми також часто кажемо, що маємо якісь труднощі, життя є важке, різні випробування, терпіння. Господь усього цього зазнав. Можемо собі тако співставити, хто більше зазнав, як Ісус. Ця ганебна смерть, ця смерть на хресті, ці бичування, ці, ці терпіння, а навіть ці фарисеї, законовчителі, які ходили за Ісусом і хотіли підловити Його на кожному слові, часом дорікали Христові, часом кожне слово Його немов би так під якийсь мікроскоп звіряли і часом докоряли. А ти сказав це, а там було сказано це, а там було це. Ісус голосив ту науку Божу. І в кінці людина розпинає Христа. І Христос у всьому подібний до нас, в усьому, крім гріха. І тому те наше життя, яке ми часом людина каже, важке життя, нестерпне життя можна почути від людини, шалене життя, шалений темп. Але так, якщо життя без Бога, це є пустка, це є порожнеча, а життя із Богом, воно є наповнене певним змістом, певною ціллю, і Господь бажає добра людині. І коли Марія сказала слово так, вона стривожилася. Вона сказала, як це буде? І ангел каже, Дух Святий зійде на тебе, осінить тебе. І Господь каже, я буду з тобою до Марії. І так само в нашому житті. Ми не є самі, Господь є з нами, Господь є з нашим народом. І людина, яка звіряється на Бога, людина, яка покладається на Бога, людина, яка каже Богові так, і Бог є з нею. Коли Бог з людиною, то хто проти неї? Будь-яка сила не втримається проти Божої величі, проти Божого маєстату. В історії церкви чи в історії е, існування світу було багато таких е, течій, які е, відкидали божество, відкидали божество Марії. Так? Десь говорили, що Марія – це є проста жінка, особливо протестанти, лютерани, які говорили, ну, Марія – це є проста жінка, яка народила, народила Ісуса, вона була вибрана, вона вдостоїлася, так, вона має ті титули, ми кажемо, найчесніша, непорочна, свята, Богородиця, матір, так, вона має ті титули. Вона не просто так заслужила ті титули, не просто так отримала, що її хтось обдарував, але вона своїм життям засвідчила, що вона є та, як ми її іменуємо, як ми її величаємо, Всецариця, непорочна, Тому що Бог її вибрав, Бог її приготував на ту місію. І вона до кінця сповнила ту місію. Вона до кінця виконала, до кожної рисочки, до кожної йоти вона сповнила ту місію. Так само в нашому житті. Ми кожен із нас маємо своє якесь завдання, маємо свою місію. Але як часто ми є байдужими, як часто ми є лінивими, як часто ми впадаємо в відчай, як часто ми опускаємо руки, зневіряємося, за менших трудностей якихось щось нам не вдається, ми зразу готові все залишити, на півдорозі десь опустити руки. Марія нам є прикладом, що її життя також було нелегке життя. І вона все сповнила. Вона завжди покладалася на Бога. Вона до кінця виконала ту місію Богоматеринства, що вона стала матір'ю Божого Сина і стала матір'ю, матір'ю для кожного із нас. Тому що під хрестом прийняла кожного із нас за сина чи за дочку. І нам є так важливо в сьогоднішньому святі дякувати за той дар життя і цінувати життя. Цінувати життя, бо це життя, яке ми маємо, воно дане Богом. І Бог кожного із нас спитає за той дар чи батьківства, материнства, спитає кожного із нас за наше життя. Як ми його прожили, як ми його проживаємо, як ми кажемо Богові так. Чи ми кажемо Богові так, чи ми співпрацюємо із Богом, чи ми отримуємо те Боже благословення через молитву, через святі таїнства. Тому свято Благовіщення, воно немов би такий маленький острівець в часі посту, який додає нам такої сили, додає такого, є таким дороговказом до свята Воскресіння. Бо якщо би не було Благовіщення, не було би Різдва, не було би інших свят, не було би того величного свята Воскресіння. Тому це є початок нашого спасіння. В тропарі співаємо, що це є початок нашого спасіння. Тому що Марія, вона сказала Богові так, і вона сповнила, сповнила ту місію до кінця. З такою простотою, з такою любов'ю і з такою терпеливістю. Тому дивимося сьогодні на те, на те свято Благовіщення. В нас на царських вратах, зараз вони відкриті, але якщо їх закрити, то є зображено, зображено Благовіщення, так? Також в В дванадцятидесятих праздниках вгорі є також зображене свято Благовіщення, де Марія стоїть і ангел, ангел звіщає ту вістку. Навіть те свято Благовіщення, блага вість. Євангелія так перекладається, якщо блага вість, добра новина. Іван, Євангелист Іван починає своє Євангеліє. Споконвіку було Слово, Слово було в Бога. Ісус Христос – це є Боже Слово. Так, Він прийшов голосити Боже Слово. Бог до нас промовляє, і в сьогоднішньому, в сьогоднішньому святі Благовіщення Бог промовляє, дає ту добру новину, ту добру новину. Звіщає до Марії те добре Слово, що Ісус Христос втілюється в лоні Марії, і те Слово, тих три роки Господь Ісус Христос голосив те Боже Слово. І те Боже Слово ми маємо прийняти до свого серця, дозволити тому Божому Слову торкнутися нас і змінювати своє життя. Ми потребуємо зміни. Час посту – то є той час, де ми маємо змінитися із старої людини на нову людину. Коли Мойсей вивів ізраїльський народ, і Мойсей не увійшов в ту обіцяну землю, але його змінив Ісус Навин. І народ придивлявся до Ісуса Навина, зразу не довіряв Ісусу Навину. Придивлявся, чи Бог буде супроводжувати і надалі Ісуса Навина, як супроводжував Мойсея. І так Бог супроводжував Ісуса Навина. І тоді народ довіряв і бачив, що Бог веде його. Так само, як ізраїльський народ Бог вів кожного разу. Так? Хоча ізраїльський народ часом зневірявся, відступав, піддавався різним божкам, різним поганським впливам, але тоді ніс якесь покарання, ніс якусь, якусь відплату і знову навертався. Було, було таке в історії старого, старозавітнього ізраїльського народу, але Бог його знову супроводжував. Так само і в нашому житті. Бог нас веде, Бог нас супроводжує. Раз Бог нас покликав до життя, то Він має певну місію, Він має певну ціль, і Він має певну мету щодо нас. Але коли людина не співпрацює з Богом, коли людина не докладає зусиль, коли людина не молиться, коли людина не приступає до святих тайн, то як Бог може діяти в людині? Що людина старається, що людина докладає зусиль, що людина приступає до святих тайн, що людина шукає за Богом, то і Бог відкривається. Святі отці говорять, що Бог перший робить крок. Бог перший промовляє до Марії, посилає ангела свого післанця.
Показано, як Бог високо цінує людську, людську гідність, як Бог високо цінує людське життя. Так само і ми маємо цінувати цей зв'язок із нашим Творцем. Тому що Бог створив перших людей Адама і Єву. Адам упав, вони були вигнані з Євою з раю, але Бог шукає за людиною. Бог посилає пророків, богоотців, Бог посилає свого Сина, щоб віднайти людину, привернути її, відшукати. Бог не опускає людину. Він шукає різних способів, щоб людину спасти. І в той спосіб посилає свого Сина і дає людині спасіння, щоб людина отримала ту вічну нагороду, яку Господь приготував. Бачимо, що перший Адам впав, але цим новим Адамом є Ісус Христос, так, який подарує нам те життя вічне. І, можливо, нам не змарнувати того, того життя вічного, не втратити, не опустити. Бо маємо одне життя, якщо змарнуємо, що тоді буде? Тоді буде пекло. Тому важливо не змарнувати наше життя, докласти всіх зусиль, щоб наше життя, яке Господь так високо цінує, ми його зберегли і ми його цінували. Амінь. Слава Ісусу Христу!